Доброго дня! Ми на спортивному святі єдності, сили і натхнення. Сьогодні ми біжимо не лише 5 кілометрів дистанції, ми біжимо за здоров'я, за підтримку одне одного і за справжній дух громади. На учасників чекає тренування, відпочинок, нагороди і справжній драйв.
Спортивний забіг у Дубовому – це свято єдності, спорту та родинного відпочинку. 7 серпня у селищі Дубове відбувся яскравий спортивний забіг, що поєднав активний відпочинок, сімейну атмосферу та справжнє свято спорту. Захід організували спортивний клуб «Eagle Power» та молодіжний центр «МолодьДій». Старт забігу з кільця в селі Калини, фініш на території комплексу «Орсаг». Учасники подолали маршрут протяжністю близько 5 кілометрів у легкому темпі, доступному навіть для наймолодших. Участь у забігу взяли понад 65 учасників з різних громад – Хустської, Нересницької, Великобичківської та, звісно, Дубівської громади. Почесним гостем заходу став представник Міністерства молоді та спорту України Андрій Дудка, який привітав усіх присутніх та висловив підтримку ініціативам, що змінюють дух громади через спорт, та заступник селищного голови селищної ради Меклеш Іван Федорович. У програмі забігу урочисте відкриття та виконання гімну України, вшанування пам'яті загиблих героїв, міні-тренування, смачний бограч, купання в басейні, нагородження переможців у трьох вікових категоріях.
Переможці отримали грамоти, а всі інші – море позитиву та незабутні емоції. Щиро дякуємо спонсорам, завдяки яким захід став можливим. Цей день став ще одним кроком до згуртованості, сили та здоров'я нашої громади. Разом ми сила. До нових стартів!
У 2024 році ми започаткували наш проект «Біжи та борись», який об'єднує наших односельчан, сім'ї, молоді сім'ї особливості, діток наших, біг на свіжому повітрі. В кінці майбутні перегони ось такі йдуть з точки старта до фінішу, там дистанція десь 200 метрів. Дітки кайфують, перемагають, насолоджуються. Потім у нас іде по сценарію басейн, ідемо, купаємось, кайфуємо, тренування потім займаємось, який об'єднує нашу громаду, одними словами, що можна сказати. Об'єднує наших дітей, дає їм можливість рости у подальшому, рости ментально, рости фізично і духовно так само, тому що так само ми проговорюємо про духовні аспекти, про наші фізичні аспекти, який важливий спорт для дітей, важливий спорт для сімей. І стараємось внедряти спорт в цивільне життя людей. Так що всім добра, всіх любимо і далі більше буде. Будемо старатися робити ось такі челенджі кожен рік, започаткувати цю традицію, щоб вона вже продовжувалась не один рік і робилась потім із нашими наступними поколіннями. Так що всім спасибі, всім добра.
Слава Україні!